Казка спляча красуня. Жили колись король з королевою. Дітей у них не було, і це так їх засмучувало, що й не оповісти. Вже які тільки обітниці вони не давали, їздили на Богомілля і на цілющі води усе дарма. І от нарешті, коли король з королевою вже й надію втратили, у них раптом народилася дочка. Можна лише уявити, що за свято влаштували на честь її народження. У гості до маленької принцеси покликали всіх фей, яких тільки могли знайти в країні. Річ у тім, що у фей у ті часи був прекрасний звичай наділяти своїх хрещенець різними чудесними дарами. А фей виявилося семеро, то принцеса мала одержати від них у придане не менше семи достоїнств і чеснот. Феї та інші запрошені з'їхалися в королівський палац, де для почесних гостей було накрито святковий стіл. Перед феями поставили чудові обідні прибори і по скринці із щирого золота. У кожній скринці лежали ложка, виделка і ножик теж із щирого золота, оздоблені діамантами та рубінами. Та щойно гості сіли за стіл, двері раптом відчинилися, і увійшла старезна фея, восьма, яку забули покликати на хрестини. А не покликали її тому, що понад 50 років фея не виходила зі своєї вежі, і усі думали, що вона давно померла. Король звелів, щоб їй теж подали прибор. Слуги прудко виконали це, але золотої скриньки з ложкою, виделкою і ножиком для неї не знайшлося. Цих скриньок було виготовлено тільки сім по одній для кожної із семи фей. Стара фея, звісно ж, дуже образилась. Вона подумала, що король з королевою нечемні люди і зустрічають її без належної поваги. Відсунувши від себе тарілку і кубок, вона пробурчала крізь зуби якусь погрозу. На щастя, юна фея, що сиділа поряд з нею, почула її бурмотіння. Остерігаючись, аби стара чаклунка не наділила маленьку принцесу якимось дуже неприємним даром, вона, щойно гості, встали за столу, пробралася в дитячу і сховалася там за пологом ліжечка. Вона знала, що у суперечці зазвичай перемагає той, за ким залишається останнє слово, і хотіла, щоб її побажання було останнім. Коли закінчився обід, настала найурочистіша мить свята. Феї пішли в дитячу і одна за одною почали обдаровувати хрещеницю. Наймолодша з Фей побажала, щоб принцеса була прекраснішою за всіх на світі. Друга фея нагородила її ніжним і добрим серцем. Третя сказала, що кожен її рух викликатиме захват. Четвертий пообіцяла, що принцеса чудово танцюватиме, а п'ята, що вона співатиме, як соловейко, а шоста, що вона неперевершено гратиме на усіх музичних інструментах. Нарешті дійшла черга до старої феї. Чаклунка нахилилася над ліжечком і, трясучи головою більше з досади, ніж від старості, сказала, що принцеса вколи руку веретеном і від цього вмре. Гості так здригнулися, довідавшись, який страшний подарунок приготувала для маленької принцеси злача Чаклунка, усі зацепеніли від жаху. І тоді юна фея з'явилася із заполога і голосно сказала: Вутіштеся, королю і королево, ваша дочка залишиться живою. Щоправда, я не така сильна, щоб відвернути сказане, принцеса повинна буде, хоч як це сумно, вколоти руку веретеном, але від цього не помре. А тільки засне глибоким сном і спатиме рівно сто років доти, доки її не розбудить прекрасний принц. Ця обіцянка мало втішила короля з королевою, однак король вирішив усе таки спробувати уберегти принцесу від нещастя, яке напророкувала їй стара зла фея. Щоб запобігти лихові, особливим указом він заборонив підданим під страхом страти прясти пряжу і зберігати у себе у будинку веретена і прядки. Минуло 15 чи може 16 років, якось королі з королевою та дочкою вирушили в один зі своїх заміських палаців. І бігаючи з кімнати у кімнату, вона нарешті добралася до найвищої вежі палацу. Там у тісній комірченні під дахом сиділа за прядкою якась бабуся і спокійненько пряла пряжу. Хоч це і дивно, вона ні від кого не чула про королівську заборону. Що ви робите, бабусю? запитала принцеса, яка ніколи не бачила прядки. Переду пряжу, люба дитину, відповіла бабуся, навіть не здогадуючи, що розмовляє із принцесою. Ох, це так красиво, сказала принцеса. Дай но ну я спробую. Чи вийде у мене так само добре, як у вас? Принцеса швидко схопила веретено і щойно доторкнулася до нього. Як пророкування феї збулося, вона вколола палець і впала непритомно. Налякана бабуся почала кликати на допомогу. Люди збіглися з усі біч. Чого тільки вони не робили: бризкали принцесі в обличчя водою, ляскали долонями по її долонях, терли скроні запашним оцтом королеви угорської, нічого не допомагало. Покликали короля. Він піднявся у вежу подивитися на принцесу і одразу зрозумів, що сумна подія, якої вони з королевою так побоювались, сталась. Зі смутком наказав він перенести принцесу у найкрасивішу залу палацу і укласти там на постіль, прикрашену срібним і золотим шиттям. Якою гарною була спляча принцеса, вона ані трошки не змінилася. Щоки у неї були рожеві, а губи червоні, як корали. І хоч очі були щільно заплющені, чулося, що вона тих. Тихенько дихає. Це і справді був сон, а не смерть. Король наказав не тривожити принцесу доти, доки настане година її пробудження. А добра фея, що врятувала свою хрещеницю від смерті, побажавши їй столітнього сну, була на ту пору дуже далеко від королівського замку. Але вона відразу ж довідалася про це нещастя від маленького карлика з корохода, у якого були семимильні чоботи. Це такі чудесні чоботи, що коли їх надягнеш, то за один крок долаєш сім миль. Фея відразу вирушила в путь. Не минуло і години, як її вогняна колісниця вже з'явилася біля королівського палацу. Король подав їй руку і допоміг зійти з колісниці. Фея як могла намагалася втішити короля і королеву. А потім, бо це була дуже завбачлива фея, вона відразу ж подумала, як сумно буде принцесі, коли та через 100 років прокинеться у цьому старому замку і не побачить біля себе жодного знайомого обличчя. Щоб цього не сталося, фея зробила ось що. Своєю чарівною паличкою вона доторкнулася до всіх, хто був у палаці, крім короля і королеви. А там були придворні, фрейліни, гувернантки, покоївки, дворецькі кухарі, кухарчуки, скороходи, вартові, воротарі, пажі і лакеї. Доторкнулася вона своєю паличкою і до коней на королівській конюшні, і до конюхів, що розчісували коням хвости, доторкнулася до великих псів і до маленького кучерявого песика на прізвисько пуф, що лежав біля ніг сплячої принцеси. І відразу всі до кого доторкнулася чарівна паличка феї заснули, заснули рівно на сто років, щоб прокинутися разом зі своєю господиною і служити їй, як служили колись. Заснули навіть куріпки і фазани, що смажилися на вогні. Заснув рожен, на якому їх крутили. Заснув вогонь, що їх підсмажував. І все це сталося в єдину мить. Феї знають свою справу, помах палички, і готово. Після цього король з королевою поцілували свою сплячу дочку, попрощалися з нею і тихо вийшли з зали. Повернувшись до себе в столицю, вони видали указ про те, щоб ніхто не смів наближатися до зачарованого замку. Але цього можна було б і не робити, тому що за якісь чверть години навколо замку виросло стільки дерев, великих і маленьких, стільки колючого чагарнику. Терну і шепшини, і все це так тісно переплелося гіллям, що ні людина, ні звір не могли б пробратися крізь хащу. І тільки згори можна було побачити верхівки верш старого замку. Усе це фея зробила для того, щоб нічия цікавість не потривожила спокою милої принцеси. Пройшло 100 років. Багато королів і королев змінилося за ці роки. Одного чудового дня син короля, що правив на ту пору, вирушив на полювання. Вдалині над густим дрімучим лісом він побачив вежі якогось замку. Чи це замок? запитав він. Хто там живе? Усі відповідали йому те, що чули від інших. Одні казали, що це старі руїни, в яких живуть примари. Інші запевняли, що це всі тутешні відьми справляють у затишному замку Шабаш. Але більшість сходилася на тому, що старий замок належить людожеру. Цей людожер, нібито ловить дітей, які заблукали і несе до себе у вежу, щоб з'їсти без перешкоди, тому що ніхто не може проникнути слідом за ним у його лігвище, адже тільки він один на світі. Знає дорогу крізь зачарований ліс. Принц не знав, кому вірити. Аж тут до нього підійшов старий селянин і сказав, кланяючись. Добрий принц, півстоліття тому, коли я був такий молодий, як ви, я чув від мого батька, що у цьому замку спить непробудним сном найпрекрасніша принцеса на світі і що спатиме вона ще півстоліття, доки її сужений, син якогось короля, прийде і розбудить її. Можна лише уявити, що відчув принц, коли почув ці слова. Украй схвильований цими словами, молодий принц вирішив будь-що побачити принцесу. І що саме йому випало на долю щастя розбудити від сну прекрасну принцесу. Не вагаючись, принц пришпорив коня і поскакав у ту сторону, де височіли вежі старого замку, куди вабили його любов і слава. І от перед ним зачарований ліс. Принц зіскочив з коня, і відразу ж високі, товсті дерева, колючий чагарник, зарості, шепшини розступилися, щоб дати йому дорогу. Немов по довгій прямій алеї, він пішов до зачарованого замку, що віднівся вдалині. Принц ішов сам, нікому з його свити не вдалося піти за ним. Дерева, пропустивши принца, відразу ж зімкнулися за його спиною, а кущі знову переплелися гіллям. Таке диво могло злякати будь-кого, але принц був молодий і закоханий, а цього достатньо, щоб бути хоробрим. Ще сотня кроків і він опинився на просторому дворі. Перед замком принц подивився праворуч, ліворуч і аж заціпенів від жаху, довкого нього лежали, сиділи, стояли, притулившись до стіни, якісь люди у стародавньому одязі. Усі вони були нерухомі, як мертві. Але, глянувши на червоні блискучі обличчя воротарів, він зрозумів, що вони не вмерли, а просто сплять. У руках у них були кубки, а у кубках ще не висохло вино. Ніби сон зненацька застав їх тієї миті, коли вони хотіли осушити чаші до дна. Принц минув великий двір, вимощений мармуровими плитами, піднявся східцями, увійшов до зали палацової варти. Латники спали стоячи, вишикувавшись ряд з карабінами на плечах. І хропли щосили. Він пройшов безліч покоїв, у яких вишукані придворні дами і ошатні кавалери. Теж міцно спали, хто стоячи, а хто сидячи. І ось нарешті він війшов до зали із позолоченими стінами і стелою. Увійшов і зупинився вражений. На ложі з відкинутим пологом спочивала прекрасна юна принцеса років 15, 16 якщо не вважати того століття, яке вона проспала. Принц мимоволі заплющив очі, і краса її так сяяла, що навіть золото навколо здавалося тьмяним. Сам не свій від захвату, принц наблизився і опустився перед принцесою на коліна. Цієї самої миті час, призначений доброю феєю, настав. Принцеса прокинулася, розплющила очі і глянула на свого рятівника. Ах, це ви, принце, сказала вона. Нарешті. Довго ж ви змусили на вас чекати. Щойно вона вимовила ці слова, як усе навколо пробудилось. Першим подав голос маленький песик на прізвисько пуф, що лежав біля ніг принцеси. Він дзвінко загавкав, побачивши незнайому людину, і надвору йому відповіли грубими голосами сторожові пси. Заіржали в стайні коні, затуркотіли голуби під дахом, вогонь у печі запалохкотів, котів сили, і фазани, яких Кухарчуки не встигли досмажити сто років тому, зару м'янилися за мить. Слуги під наглядом дворецького вже накривали на стіл у дзеркальній їдальні, а придворні дами в очікуванні сніданку поправляли, розтріпані за сто років локони і усміхалися заспаним кавалерам. У залі палацевої варти латники знову зайнялися звичайною справою, затупотіли ботфортами і загриміли зброєю. А воротарі, що сиділи біля входу у палац, нарешті осушили кубки і знову наповнили їх добрим вином, що за сто років стало звичайно старшим і кращим. Весь замок від прапора до вежі до винного льоху ожив і зашумів. А прицінь прицеса нічого не чули. Вони дивилися одне на одного і не могли намилуватись. Принцеса забула, що вже не їла ціле століття, та й принц не згадав про те, що зранку у нього не було у роті і риски. Вони розмовляли цілих чотири години і не встигли сказати навіть половини того, що хотіли. Але всі інші не були закохані і тому знемагали від голоду. Нарешті старша Фрейліна, якій хотілося їсти так само, як всім іншим, не втрималася і сказала принцесі, що сніданок подано. Принц подав руку своїй нареченій і повів її в їдальню. Принцеса була чудово одягнена і з задоволенням поглядала на себе у дзеркало, а закоханий принц, звісно ж, ні слова не сказав їй про те, що фасон її плаття вийшов з моди, принаймні років сто тому, і що такі рукави і коміри не носять з часів його прабабусі. Утім, і в старомодному платі вона була найкращою на світі, наречений з нареченою сіли за стіл. Найзнатніші кавалери подавали їм різні страви стародавньої кухні. А скрипки і гобої грали для них чарівні, давно забуті пісні минулого століття. Придворний поет відразу ж склав нову, хоча трохи старомодну пісеньку про прекрасну принцесу, яка сто років проспала у зачарованому лісі. Пісня дуже сподобалася тим, хто її чув, і відтоді її почали співати усі від малого до старого, від кухарчуків до королів. А хто не вмів співати пісні, той розповідав казку. Казка ця переходила з уст в уста і дійшла нарешті і до нас. Ось і казочці кінець, а хто слухав молодець.